Отдельными целями стали музей Шухевича и университет, в котором учился Бандера. Здания практически полностью разрушены.
Ненависть та страх перед українськими націоналістами у Росії лише посилюється.
С передовой репортаж военкора Вести.
Пропагандисти активно обговорюють знищення музею головнокомандувача УПА Романа Шухевича у Львові та влучання в університет у Дублянах, де навчався Степан Бандера.
Понимаешь, ну, давай честно, не будет его на Украине, они его...
Це одна з найкращих новорічних листівок з вітанням та побажаннями. Символічно і давно пора, пишуть пропагандисти. Однак навіть тут не насмілюються сказати, що це зробила російська армія. Натомість звинувачують українську протиповітряну оборону. Мовляв, ціль так званої СВО полягає в іншому.
Наша цель в искоренении очага неонацизма. А музей этот, понимаешь, ну, давай честно, не будет его на Украине, они его сделают в Чикаго или в Детройте.
Мета Росії, щоб український націоналізм, за їхніми словами, злочинна ідеологія, ніколи не відродився. Тому хочуть знищити не лише фізичні пам'ятки, а насамперед історичну пам'ять.
Когда украинский национализм не отходил от базовой вот этой модели террора и убийства русских людей. Наша цель в том, чтобы это никогда не возродилось. Чтобы сама вот эта преступная идеология была разгромлена.
Нагадаємо, як у березні 2022-го чеченський бойовик Кадиров заявив, що основним ворогом російського народу є Бандера. Для нього він досі воює, і не тільки для нього. Такі герої України, як Бандера та Шухевич, досі є найбільшими ворогами російської влади і основними антигероями пропаганди. Адже головною їхньою самореалізацією стало створення незалежної України, що так ненавидять окупанти.
Цього року буде 65 років, як вони знищили фізично Бандеру в Мюнхені. Але виявилося, що фізично знищити Бандеру мало, тому що Бандера – це не фізика, це не про речі, це про ідею. І знищивши Бандеру фізично, вони привели до того, що Бандера став символом боротьби.
Музей Шухевича та університет, у якому навчався Бандера, лише маленька частина того, до чого торкнулися руки окупантів. Зокрема, в Одесі ворог зруйнував Спасо-Преображенський собор, який є об'єктом спадщини ЮНЕСКО. У селі Сковородинівка на Харківщині згорів Національний музей Григорія Сковороди. Відступаючи від Сумщини у квітні 2022-го, армія РФ підпалила головну будівлю садиби Кеніга, збудовану в 1726 році. У селі Іванків на Київщині росіяни знищили історико-краєзнавчий музей, де українці зберігали близько двох десятків робіт всесвітньо відомої художниці Марії Примаченко. Також у Львові в липні 2023-го від удару постраждав історичний район, буферна зона об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО «Львів ансамбль історичного центру».
За даними Мінкульту, станом на кінець листопада 2023 року внаслідок повномасштабного вторгнення пошкоджені 1750 об'єктів культурної інфраструктури. Водночас підрахувати точну кількість неможливо з огляду на тимчасову окупацію частин Луганської, Херсонської, Запорізької та Донецької областей. Марта Занюк, телеканал НТА.